Привіт усім! Сьогодні вже пішов четвертий місяць, як я не чула голос свого брата. І третій місяць, як він рахується зниклим безвісти. З кожним днем питань у мене все більше. Скрізь оце чому, чому, що з ним, що сталося, де він, чи їв він, чи пив він, чи живий він. Відповіді я не маю, як і сотні нас, родин зниклих безвісти. Але я знаю одне, що хлопців покинули. Хлопці відправили на позиції, які були відомі оркам. І це є факт. Я маю спілкування з родинами військовослужбовців, які зникли на цій позиції перед моїм братом. І цей список, він вражає. Це просто Бермудський трикутник. І не дивлячись на те, що 13 числа на цій позиції зникло дуже багато військовослужбовців, мого брата з його побратимами відправили 13 числа увечері на ту саму позицію. Я не називаю цих позицій, тому що я розумію, що так робити не можна, але я знаю, і це є факт. Він пішов з хлопцями, я не знаю, як вони дійшли. Вони тримали, вони оборонялися. Так як розказує командир, не знаю, чи можна його так назвати, тому що командир, на мою думку, має бути разом з хлопцями, а не за 70 кілометрів від лінії фронту влаштовувати п'яні стрельби, коли наші хлопці без води, без їжі, в жахливих умовах, коли штурм за штурмом. Перший вихід – і це на нуль. Перший вихід – і це пекло, пекло на землі, де немає евакуації, ні загиблих, ні поранених. І вони тримали, тримали цю позицію. І у мене питання, чому? Чому було прийнято такі рішення? Чого відправляли хлопців на вірну смерть? Адже всі розуміли, що їх не заберуть. І я впевнена, що хлопці також розуміли, що вони наступні. Я не уявляю, що побачив мій брат на тих позиціях разом з своїми побратимами. Я не уявляю. Я про це вам розказую, в мене мурахи по тілу. Це є біль. Я така не одна.
Я не знаю, як можна приймати такі рішення. Хлопці не встануть, хлопці не скажуть нам, ми є їхній голос. І ми будемо кричати на весь світ про те, що з таким командуванням нас не чекає перемога. Це є знищення хлопців, це є знищення цвіту нації. І я не боюсь про це сказати. Ви повинні розуміти, що TikTok – це є велика сила. І я надіюсь на цю силу, я надіюсь на цей розголос, тому що я знаю, що така ситуація не тільки в Нацгвардії, не тільки в Нацгвардії. Хлопці прикомандировують. Це все робиться спеціально для того, щоб родини не могли знайти правди, тому що військовослужбовець не може знаходитись одночасно в двох частинах. Якщо він відноситься до однієї частини, то він і за нього і має нести відповідальність ця частина, а не перекладати на інших частини, на інших командирів. Якщо ви не несете відповідальності за своїх військовослужбовців, то ви не можете називатись командирами взагалі. Не можете. Я не знаю, як вирішити це питання, тому що з нас кожен день стає все більше і більше. І з такими темпами ми ніколи не виграємо війну. Я не хочу розганяти зради, я розумію, що це війна, що це є втрати. Але хлопці хотіли жити, хлопці хотіли воювати, а ви їм не дали цього шансу. Це був білет в один кінець. В один кінець. І я не знаю, як ви маєте після цього всього спокійно спати, спокійно жити. За все прийде кара. А ми, як родини безвісти зниклих, будемо робити все для того, щоб вам не спалось спокійно, щоб ви не мали спокою ні хвилини. Ніякі кошти не повернуть нам наших рідних. І тому я кажу, дівчатка, повинно об'єднуватись. В об'єднуванні наша сила. Наша держава шукає ухилянтів, наша держава шукає убивць, гвалтівників, а безвісти зниклих повинні шукати родини. Це несправедливо, вони не заслуговують на це. Всі, кожен з них є герой. Герої не вмирають. Вони будуть у небесному війську. А ви задумайтесь, де будете ви.